Вітаю! Давайте спробуємо зазирнути в майбутнє, а точніше, в економічне майбутнє України на найближчі 3 роки. Чого нам чекати у 2025, 2026 і 2027 роках? Спробуємо розібратися.
Так от, ключове питання, яке, мабуть, усіх нас хвилює, куди ж рухається українська економіка? Є світло в кінці тунелю чи треба готуватися до чергових випробувань?
Знаєте, якщо зовсім коротко, то картина така. Економіка потроху росте. Але є одне але. Вся ця стабільність, яка в нас є, тримається, по суті, на одному єдиному, але критично важливому факторі. І от що це за фактор, зараз розберемося.
Ну що ж, почнімо із загальної картини. Що там у нас із валовим внутрішнім продуктом, ну тобто з ВВП? Це ж, як не крути, головний показник здоров'я будь-якої економіки.
Так от, що кажуть аналітики? Вони очікують зростання, але, скажімо прямо, дуже повільного. Дивіться самі, у 2025-му десь 2,3%, потім у 26-му трохи краще, близько 3, і аж у 27-му вийдемо на 3,5%. Тобто це, знаєте, не якийсь там шалений ривок, а такий дуже обережний підйом.
А за рахунок чого ми взагалі ростемо? Ну, тут є три, так би мовити, кити. Перший – це, звісно, відбудова. Другий – наш агросектор, який тримає удар. І третій – оборонка, яка зараз набирає обертів. Але є й те, що тягне нас униз. Це потужні гальма. Сама війна, звісно, дуже слабкі приватні інвестиції і, ну, дорогі кредити.
І отут, увага, з'являється перший натяк на той самий критично важливий фактор, про який я казав на початку. От послухайте, що кажуть експерти з Oxford Economics. А кажуть вони прямо: якщо у 2026 році буде діра у фінансуванні, то зростання ВВП може впасти нижче 2%. Уявляєте?
Гаразд, з ВВП розібралися. Тепер давайте про те, що кожен відчуває, так би мовити, на власному гаманці. Це, звичайно ж, ціни та курс гривні.
І отут, до речі, новини доволі непогані. Інфляція, тобто зростання цін, має потроху вгамовуватися. Прогноз такий: у 2025-му ще буде десь 10%, а от у 2027-му маємо вийти на цілком пристойні 5-6%. Це, власне, і є мета Нацбанку. І, схоже, ми туди потихеньку рухаємось.
А що з гривнею? Ну тут більшість експертів сходяться на тому, що буде плавне, таке, знаєте, контрольоване ослаблення. Тобто різких стрибків не чекаємо. У 2025-му прогнозують коридор 43-45 гривень за долар, а далі потроху-потроху буде слабшати.
Але тут знову вилазить те саме «але». Ця стабільність, вона не сама по собі. Головний якір, який тримає гривню на плаву, це знову ж таки міжнародна фінансова допомога.
І от саме це підводить нас до самого серця проблеми – до нашого державного бюджету і його, скажімо прямо, тотальної залежності від грошей партнерів.
Просто вдумайтесь у цю цифру – 19%. Саме таким, за прогнозами, буде дефіцит нашого бюджету у 2025 році. 19% від усього, що виробляє країна. Це ж просто колосальна діра, і її треба чимось закривати.
А куди йдуть гроші? Все просто. Більше половини – це оборона і безпека. Тут без варіантів. Усе, що лишається, це переважно соціальні виплати, пенсії, зарплати, ну і проєкти відбудови. І найголовніше, наших власних грошей, податків, вистачає тільки на армію.
А це означає, що абсолютно все інше, вся соціалка, вся відбудова, по суті, все невійськове життя в країні фінансується виключно з кишені наших міжнародних партнерів. Кожна гривня.
І ось тут ми підходимо до ключового моменту – до року, який стане справжнім стрес-тестом для нашої економіки.
Подивіться на ці цифри. У 2026 році нам потрібно буде 53 мільярди доларів зовнішньої допомоги. 53 мільярди! А на сьогодні підтверджено лише 24, тобто менше половини. І оця діра, оцей розрив – це і є найбільша загроза для всієї нашої економічної стабільності.
Експерти з того ж Oxford Economics б'ють на сполох. Вони кажуть, якщо цю проблему з фінансуванням на 2026 рік не вирішити, то всі ті позитивні прогнози про повільне зростання, стабільну гривню, низьку інфляцію – все це можна буде ну просто викинути на смітник.
Але, звісно, майбутнє ніколи не буває чорно-білим. Давайте зважимо всі «за» і «проти». Які в нас є ризики, а де, можливо, ховаються шанси? Що може піти не так? Ну, по-перше, звісно, ескалація війни. По-друге, проблеми з енергетикою і, знову ж таки, той самий дефіцит допомоги. Це мінуси. А що в плюсах? А в плюсах у нас може бути швидше, ніж очікується відбудова, можуть почати повертатися люди за кордону, ну і, звісно, велика надія – це заморожені російські активи. Якщо їх вдасться передати Україні, це буде величезний плюс.
Але, на жаль, якщо покласти все це на ваги, то більшість аналітиків сходяться на одному – чаша з ризиками зараз переважує. І головна гиря на цій чаші – це саме ота невизначеність з грошима на 2026.
Знаєте, в одному з аналітичних звітів я натрапив на дуже влучну метафору. Вона звучить так: «Наша стабільність на голці міжнародного фінансування». І краще, мабуть, і не скажеш. Вся наша економіка буквально сидить на цій фінансовій голці.
Так що ж у підсумку? А в підсумку ми маємо такий базовий сценарій. Повільне, але все ж таки відновлення. Контрольована інфляція. Більш-менш стабільна гривня. Але ключове слово тут «якщо». Все це буде працювати тільки за однієї умови – якщо гроші від партнерів будуть надходити вчасно і в повному обсязі.
І все це залишає нас з одним єдиним, але найголовнішим питанням, відповідь на яке, по суті, і визначить наше майбутнє. Чи пройде Україна цей економічний стрес-тест 2026 року? Поки що відповіді на це питання немає.